Карта дня. Які події вас нині очікують? Іноді так стається в житті, що ми маємо настільки багато варіантів, куди піти, як щось змінити, як щось вирішити, що ми просто губимося. Бо всі варіанти виглядають привабливими, іначе й мінусів не видно, або якісь вони ті варіанти немов рівноцінні. Але настає день, і, до речі, оце і буде ваш день нині, коли ми бачимо всі плюси і мінуси кожного варіанта, кожної можливості, і ми приймаємо рішення. Ми перестаємо губитися в оцих варіантах, що ж нам обрати, а вибираємо саме той, який нам підходить найкраще. От і ви в цей день зможете прийняти рішення, який варіант, який метод, який спосіб, що там у вас, який вибір перед вами повстане, ви зможете прийняти рішення, яким шляхом вам іти. В романтичних стосунках тут трішки по-іншому програється, бо, можливо, цього дня з вас падуть якісь такі рожеві окуляри, або стосовно вашої коханої людини, або стосовно ваших стосунків. Бо ви, може, або занадто ідеалізували кохану людину або стосунки, або ж навпаки, занадто приймали їх негативними. А цього дня ви побачите їх такими, якими вони є. Якщо занадто ідеалізували, то побачили, що ваша кохана людина просто звичайна людина. Не ідеал, не супер-пупер зірка, просто людина така, як ми всі. А якщо ж мали якісь негативні думки, то тут, на щастя, зрозумієте, що ви дарма хвилювалися, дарма мали ці негативні думки стосовно коханої людини чи стосовно ваших стосунків.